Мурзікньюс. Ну що вам сказати, якби не перманентна хуйлостанська агресія на Восточному фронті, день можна було би даже назвати непоганим. Но не з нашим щастям, як той казав. З утра появилася новость, що, оказується, бундесфрау Меркель неправильно поняли, истолковали, извратили сказане і вообще вирвали слова із контекста насчет того, що хуйлостан не должен пострадать від виходу із кризи України. Так обычно с помощью гамнаньюсів робляться цільові вброси непопулярних проєктів насчет изучить реакцію піпла, а якщо реакція хуйовенька, то на другий день все отигрується назад по принципу «меня не так поняли». Бо якщо дійсно слова непорочної Меркель извратили писаки безпринципні, прес-служба Бундескурви должна була зреагировать опровержением молниеносно, то есть іще вчора, як той казав, ви хотіли нас наїбати, от тільки у вас не получилося. Ага, сьогодні простори інфосфери потрясла епічна новость про жорсткий геокрєтінізм десантників із Хуйлостану, які по путі з Самари в Ростов чисто заблудилися і по ошибке оказались на українській території. Про це на голубом глазу, як всегда, сообщив сенсей оральної дефекації Лавров, хоча ще учора цю інформацію він називав цинічною видумкою. Но відео допросів потерявшихся десантників зробило чудо. Лавров прозрів на одне око, потому що другим він так і не увидел нічого предосудительного в позорному антипараді в Думбабве. Аж захотілося тут вченому котові встромити дідушкиного лома цьому кремлезомбі у той отвір, із якого він постійно ізвергає кал. Но не подумайте, що в жопу. Анатомічна шутка. Кстати, один із пленних хуйловоїнів на своїй страничці ВКонтакті написав, що «едем мочить Майдан», а як попав у плен, то кається, що їх, мол, обманули. Вчений кіт считає, що прозрівший хуйловатник то така сама рідкість, як і вода на Марсі, бо вчені кажуть, що вона там є, от тільки, блядь, ніхто її не бачив. Ну і саме головне дійство, конечно, відбувалось в Менську, на переговорах по поводу асоціації з Є С, які внезапно превратились в що-то епохальне із-за маніпулятивної інтриги, чи буде наш П П здороваться за руку із хуйлом. Тут вчений кіт должен пояснити деяким принципіальним правдоборцям-істеричкам, що переговори то протокольний захід, і отсебятина в таких ділах грозить скандалом міжнародним. Но наш П П сработав креативно, поручкався з хуйлом і в твіттері відмітився, що все нормально, пацани, я руку вже помив. Це означає, що президент уважно стежить за суспільним настроєм, хоча емоціональним істеричкам того на пальцях не докажеш, і треба витягати лома. Фірмова шутка. Короче, переговори штука скучна, і вчений кіт повторювати не буде все, що там учасники пизділи. В сухому осаді хуйло назвав ціну у сто мільярдів денег за підписання асоціації Є С і України. Понятно, що їх ніхто йому не дасть, но в нього є надежда, що отжим Крима йому все-таки простять. Ага, П П озвучив неожидану заяву, що він готов до переговорів насчет сохранення хуйла лица, чи все-таки наоборот, лица хуйла, тут вчений кіт запутався. Хоча неважно, після запутаних інтриг хуйло із Порошенком все-таки уєдинились для переговорів. Як той казав, дай Боже нашому поросяті та й вовка з'їсти, ну то есть хуйла опустити, ну ви поняли. Ага, внезапно подав голос стержненосний гордий павіан Гепа, він же Кернес, що він своєю груддю, ну то есть красною жопой, став на захист поруганих у Харкові ідолів комуни Упиряки Леніна, поклявся жизнью Добкіна, що все отремонтує у лучшем виде. Чорна шутка. Вчений кіт считає, що в данном случае гордому примату лучше би мовчать і не відсвічувати, потому що кіт злопам'ятний і може пригадати, як Гепа собирав народні гроші на восстановлення ідола у Києві. В остатку ні ідола, ні грошей. От тільки вже не помню, чим він тоді клявся, но то таке чим клявся, то і боком вилізе, якщо уже не вилізла. Ну і гран-прі у категорії «Епічеський розвод Гамна Ньюса» починає наш синьо-жовтий Бетмен Гриша Мустанг. За те, що видурені гроші, п'ять штук баксів у Раша Гамна Ньюса, жертви для батальйона Донбас, чим робить їм хуйовенький піар як фінансистів хунти і злобних правосеків. Тут впору винуватим застрелиться. Готична шутка. А то йде Майдан гряде. Будьмо уважні.
Вован, лови сокиру. Що мовчиш? Кажи, впіймав?